Всім привіт! Ви на каналі МіЛ, а мене звуть Марія, і сьогодні ми будемо говорити про Григорія Сковороду. Скажу наперед те, що Григорій Сковорода – це мій улюблений філософ, я просто мріяла записати це відео. Перед початком цього відео хочу нагадати вам підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, поставити лайк, і вже під час перегляду цього відео ви зможете написати коментар. Також, якщо вам подобається контент, який я створюю, ви можете підтримати мій канал на BuyMeACoffee. Всі подробиці в описі. Дякую. Григорій Сковорода народився 3 грудня 1722 року на Полтавщині у селі Чорнухах у сім'ї малоземельного козака. Початкову освіту Григорій здобув у сільській школі. Він навчався у дяка Скрипаля на привілейованому становищі та співав у церкві. У 1750 році у складі російської місії Сковорода виїжджав за кордон і 3 роки мандрував Угорщиною, Словаччиною та Польщею. Під час цієї мандрівки він відвідав Братиславу, Відень та Будапешт, бував в університетах, слухав лекції знаменитих професорів, працював у бібліотеках, студіював філософські праці і, володіючи багатьма мовами, дискутував із ученими різних країн. Згодом Григорій Сковорода був запрошений викладати поетику у нещодавно заснованому Переяславському колегіумі. Він підготував абсолютно новий курс поетики з новими методами виховання. Але, на жаль, ці нові методи не були нікому потрібними. Сковороду просили змінити курс і притримуватися старих норм виконання, але Сковорода не став цього робити, і його вигнали з Переяславського колегіуму зі скандалом. Після скандалу Сковорода жив у свого приятеля та навчався у Києво-Могилянській академії на напрямку богослов'я. Згодом митрополит Тимофій Щербацький познайомив його із поміщиком Степаном Томарою, котрий був у пошуках гувернанта для свого сина Василя Томари. Вже восени 1753 року Григорій Сковорода прибув у село Каврай Переяславського полку, де й знаходився маєток Степана Томари. Восени вже 1754 року стався конфлікт, через який виховання Василя Томари прервалося на декілька місяців. Хлопець дав неправильну відповідь на запитання свого вчителя, а Григорій Сковорода назвав його свинячою головою. Про це стало відомо матері Василя Ганні, і вона домоглася від Степана Томари, щоб Сковорода був звільнений з посади гувернанта. Окей, не кожному приємно, коли твого сина називають свинячою головою, Але ми вже можемо бачити такий запальний та авантюристський характер Григорія Сковороди, за що я його і люблю.
Після чергового конфлікту Сковорода вирушив до Москви, а звідти до Троїце-Сергієвої лаври. Тут на нього чекав намісник Кирило Ляшевецький, який викладав богослов'я в Лаврській семінарії і пропонував викладати Сковороді. Проте Григорій відмовився, вочевидь через те, що не бажав приймати монаший постриг, або ж тому, що його пекла, як писав Михайло Ковалинський, постійно відразу до цього краю. На зворотньому шляху Степан Тамара умовив його повернутися до вчителювання у своєму домі.
Улітку 1759 року Григорій Сковорода починає викладати поетику у Харківському колегіумі. І це він також робив з ентузіазмом. Але і тут відбувся конфлікт.
Владика Йоасаф Міткевич, маючи на меті залишити Сковороду для духовної служби, збирався вмовити його прийняти постриг. На це Сковорода відповів: «Невже ви хочете, щоб і я примножив число фарисеїв?» У результаті подальших наполягань влітку 1760 року Сковорода звільнився з колегіуму. Надалі він проживав у невідомого на ім'я приятеля в селі Стариця, яке належало Білгородському Миколаївському монастиреві.
На цьому етапі життя, пересварившись зі всіма, з ким тільки можна, Григорій Сковорода починає розуміти, що для повного щастя та гармонії йому потрібен тільки він і самопізнання. Отже, з 1760 по 1762 рік Григорій Сковорода жив на самоті, розмірковував над Божим промислом і пізнанням себе.
Але навесні 1762 року Сковорода, приїхавши на кілька тижнів до Харкова, довідався від знайомого протоієрея Петра Ковалинського про його талановитого племінника Михайла Ковалинського і спеціально подався до колегіуму, аби познайомитися з ним. Юнак відразу припав йому до душі, і тільки через те Сковорода прийняв повторну пропозицію єпископа Йоасафа Міткевича викладати в Харківському колегіумі. Адже заради тебе, одверто кажучи, заради тебе одного я залишив мій такий приємний спокій, пустився на життєві хвилі. Згодом Сковорода напише Ковалинському у листі.
1 вересня 1762 року Григорій Сковорода почав викладати у класі синтаксими і паралельно вів екстраординарний дворічний курс з грецької мови.
Навколо Григорія Сковороди сформувалося коло шанувальників: студенти філософії Яків Правицький, Василь Білозерський, Микола Заводський, сам Ковалинський зі своїм молодшим братом Григорієм, учнем синтаксими, і навіть дев'ятирічний учень Інфими Яків Янкевич.
Я б сказала, що навколо Сковороди сформувалося таке Ukrainian Dead Poets Society – суспільство мертвих поетів. Тому що вони збиралися у домі Сковороди, читали античних авторів, писали вірші, співали та гуляли у садах за містом.
Але Михайло Ковалинський не зразу потягнувся до Сковороди. Він писав: «Любив його серце, але цурався його ума». Але після того, як у 1763 році йому приснився учитель, від якого навсібіч сипалися духовні іскри, Ковалинський все ж таки потягнувся до свого наставника. У них встановилося інтенсивне духовне спілкування, своєрідний духовний роман, листування. У листах Сковорода висловлював ідеї, які згодом розвивав у своїх філософських трактатах. Згодом після смерті вчителя Ковалинський написав його ґрунтовну біографію, на яку посилаються всі дослідники творчості мудреця. Про стиль життя Сковороди він пише: «Уставав дуже рано, їв раз на день, без м'яса й риби, був завжди веселий, сильний, рухливий, з усього задоволений, до всіх добрий, усім готовий послужити. Поважав і любив добрих людей без різниці їх стану, навідувався до хворих, розважав сумних, ділився останнім з тим, хто нічого не мав». За дружбу з юним спудеєм Сковороду в колегіумі почали цькувати. Оскільки дійшло до звинувачень у моральній розбещеності і духовній єресі, 15 липня 1764 року Сковорода вдруге покинув Харківський колегіум. Близько 2 років Григорій Сковорода проживав на хуторах біля Валків і викладав духовну поезію і співи дітям. Згодом Сковороду знову запросили викладати у додаткових класах Харківського колегіуму. Для цього він написав трактат «Вхідні двері до доброго християнського життя». Однак відкриттю додаткових класів противився Порфирій Крайський, і вони запрацювали тільки в лютому 1768 року.
У квітні 1769 року Сковорода знову звільнюється з посади викладача. Причиною для звільнення Сковороди стало те, що йому не надали можливість викладати курс катехізису. Після цього звільнення Сковорода вже не мав жодних посад. Відтепер Григорій Сковорода обрав для себе новий стиль життя, а саме мандрівку, котра тривала до самої смерті мудреця – цілих 25 років.
Ця подорож була повна пригод, оповита переказами і легендами. У ній філософ ніколи не розлучався із Біблією, сопілкою, флейтою та зі своїми творами. Слава про нього розходилася широко, і багато хто бажав бачити і чути Сковороду як речника великої правди. Під час своєї довгої подорожі Сковорода любив навідуватися до своїх друзів. І якось, перебуваючи у дідича Ковалевського восени 1794 року, Сковорода немало здивував товариство, що завжди збиралося його послухати.
Григорій зник, і його знайшли в саду, де він копав собі могилу.
Всі намагалися розвеселити Григорія Сковороду, але філософ, передчуваючи свою скору смерть, виконав всі приписи християнської віри і помер 29 жовтня 1794 року, але перед тим попросив написати на своїй могилі «Світ мене ловив, але не спіймав». На цьому моменті я хочу перейти саме до філософії Григорія Сковороди, адже за моїми спостереженнями багато людей мого віку цікавляться філософією, і я не є виключенням. Зараз я читаю книгу The Plague Альберта Камю. Також я цікавилася античними філософами, російськими філософами, такими як Dostoevsky. І хочу сказати, що філософська течія Григорія Сковороди не гірше, ніж течії цих відомих філософів. Вона не гірше, а навіть за моєю суб'єктивною думкою, краще, ніж інші філософські течії. І вона найбільше припала мені до душі. Зараз розповім чому. Філософія Григорія Сковороди полягає в пізнанні себе. Пізнаєш себе – пізнаєш і Бога. Пізнаєш Бога – пізнаєш і весь Всесвіт.
Основними положеннями філософії Григорія Сковороди є роздуми про дві натури і три світи, що лягли в основу вчення про загальне щастя. Весь світ складається з двох натур – одна видима, інша невидима. Видима натура називається створінням, а невидима – Бог. Ця невидима натура або Бог усі створіння проймає і утримує, всюди завжди був і буде. Наприклад, тіло людське видиме, але розум, що приймає його та утримує його, невидимий. На запитання, що таке філософія, Григорій Сковорода відповів: «Філософія або любов до мудрості скеровує все коло дій своїх до тієї мети, щоб дати життя духу нашому, благородство серцю, світлість думкам, як у голові всього. Коли дух у людини веселий, думки спокійні, серце мирне, то й усе світле, щасливе, блаженне. Оце і є філософія». Григорій Сковорода писав приятелеві: «Не орю, ані сію, ані купую, ані воїнствую. Що ж роблю? Вчуся, друже, вдячності, це моє діло. Вчуся бути задоволеним тим усім, що промислом Божим мені у житті дане. Невдячна воля є джерелом адських мук, а вдячне серце є рай солодощів». Таким був образ його життя, із серця піднімається і думка, і стремління, і почування. На серце повинна бути звернена й головна увага моральної гідності людини. Провідну тезу філософії Григорія Сковороди «Пізнай себе» можуть дуже добре пояснити ці цитати.
У що хто залюбився, в те й перетворився. Кожен є тим, чиє серце в ньому, кожен є тим, де серцем сам. Цитата з Наріксу. А яка користь мати, але не розуміти, споживати, а смаку не чути? Коли хочеш знати, то відай, що ми так бачимо людей, гей би хтось показував тобі одну лише людську ногу чи п'яту, сховавши голову і усе інше тіло. А без голови взнати людину годі. Ти ж бо сам себе бачиш, але не розумієш і не тямиш себе. А не розуміти себе самого – це ж таки слово в слово, що згубити себе. Коли в твоїй хаті заховано скарб, а ти про те не знаєш, це все одно слово в слово, що його нема. Отже, пізнати самого себе і відшукати себе самого, і знайти людину – одне і те ж. Але ти себе не знаєш і не маєш у собі людини, в якої є очі і ніздрі, слух та інші відчуття. Як же тоді можеш розуміти і знати свого друга, коли сам себе не розумієш і не маєш?
Все познається в порівнянні. Якщо головна теза філософії Достоєвського, якого я вже більше не читаю, це «хто я такий, щоб я маленька людина, щоб щось змінювати», то у Григорія Сковороди головна думка його філософської течії – це пізнання себе. Пізнаєш себе, знайдеш скарб, знайдеш щастя у собі. Якщо вам сподобалося моє відео, то дайте знати мені про це в коментарях. Якщо цих коментарів буде багато, можливо, я зроблю другу частину про філософію Григорія Сковороди, так як його філософська течія потребує глибшого занурення. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої нові відео. І чекайте нового цікавого контенту.